Я радий вітати всіх, дорогі браття і сестри, в сьогоднішню неділю, неділю сьому після Пасхи і неділю після Вознесіння. Сьогодні ми чуємо слова Євангелія, і ці слова є словами молитви, молитви Христа, молитви Спасителя, які Він підносив до небес і звертався до Отця Небесного, показуючи, як і ми повинні возносити свої молитви і піднімати свої руки у молитві до Бога. Нині прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Він молився за те, щоб прослава для Бога була повною, щоб ми прославляли Бога і не соромились прославляти Його. Він молився у своїй молитві за своїх учеників і просив: Господи, кого Ти дав мені, щоб не розгубити? Збережи їх, як Ти прославив мене, так і їх прослав і прийми у царстві Твоїм. Ми маємо приклад цієї молитви для того, щоб не забували ставати і, прокинувшись, дякувати Богу. Щоби не забували, лягаючи спати, перед сном подякувати Богу і попросити Його благословення, чи то на день прийдешній, чи на ніч, коли у руки Божі віддаємо дух свій. Як добре тоді, коли в нас є надія, бо із надією ми встаємо, і з надією ми лягаємо. Маємо певні плани, маємо певну справу, роботу, прикладаємо певні зусилля, і всі ці зусилля і своя праця є для того, щоби знову ж таки не забувати прославляти Бога і мати певний результат і радість від праці своєї. На минулому тижні, в четвер, ми святкували Велике дванадесяте свято Вознесіння Господнього. В середу було віддання свята Пасхи, де ми востаннє в цьому році ще раз і ще раз звершували літургію зі словами «Христос воскрес із мертвих смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував». Ми ще раз покладали, слухаючи ці слова, надію на милосердя Боже і розуміли, що Господь подолав цю смерть, на яку були приречені люди і де були приречені перебувати вічно.
Він здолав смерть духовну, Він відкрив для душ дорогу до Царства Божого, і недаремно Іоанн Богослов говорить у шістнадцятому розділі в своєї Євангелії від Іоанна, в шістнадцятому зачалі. Ті люди, які померли, перейшли від смерті до життя. Коли ми святкували свято Вознесіння, то знову ж таки чули слова Євангелія, як Христос із своїми учениками пішли на гору помолитись. І там сталося диво. Світло небесне зійшло на Христа, з'явились Ілля і Мойсей і спілкувались з Христом. А Петро, Яків та Іоанн побачили це видіння, побачили це сяйво, впали на землю, закривши свої очі, бо фізичні людські очі не могли бачити цього світла, яке святитель Григорій називає світлом нествореним, світлом божественним. Є світила небесні, сонце, місяць, які дають світло. Є світло, яке ми вмикаємо в своїх квартирах, в домівках. Є світло, яке людина випромінює інколи, коли ми дивимося на людину. Тобто радість, духовна радість. Але світло, з яким стикнулися апостоли, було нествореним, божественним світлом, тим світлом, яке переповнює небеса і рай. І їм настільки було добре, що вони, звернувшись до Спасителя, сказали: «Учителю, добре нам тут бути. Давай збудуємо три намети, тобі, Мойсею і Ільї, і будемо перебувати тут». З Христом говорили пророки Мойсей і Ілля. Ілля як віра непохитна, символ віри. І Мойсей як законодавець, символ закону. Своєю присутністю вони підтвердили, що перед ними, перед апостолами, перед людством сам Христос, Месія, Бог, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Той, хто зійшов з небес, щоб заради нас, людей, ради нашого спасіння, розп'ястись, зійти в ад, здолати смерть і воскреснути, дарувавши нам життя вічне. І ми святкуємо це свято. Святкували і сьогодні, продовжуючи святкувати цю величну радість, ми Знову у храмах робимо згадку цього свята і долучаємось до цієї молитви, яку Господь звершив, молячись за своїх учеників і апостолів. Тобто за кожного з нас, за всіх, хто довірив йому своє серце, свій розум, свою душу. За тих, хто говорить кожного вечора, лягаючи в ложе, в руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене благослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Господь не втратив нікого, хто прийшов до Нього. І нам важливо не втратити Бога, бо Господь завжди з нами, а ми інколи втрачаємо Його. Ми інколи відходимо від Нього, бо не хочемо виконувати закону, заповіді. Інколи не хочемо шукати в своєму серці любові до своїх ближніх, до тих, хто любить нас, і до тих, хто творить нам напасті. Але якщо немає в нас любові, то чи можемо ми називати себе християнами? Старий Завіт до пришестя Христа мав певний закон око за око, зуб за зуб. А Христос говорить: я кажу вам, любіть і ворогів ваших. Тобто ми повинні мати любов, не втрачати любові, але також не повинні забувати наставляти тих, хто творить гріх, на дорогу спасіння. Інколи Господь діє через людину. Господь діє через кожного із нас. І те, що стосується любові до ближніх, те, що стосується до справи любові до нашої рідної батьківщини, до нашої України, має бути на місці першому. Ми повинні любити Бога, ми повинні любити тих, хто є поруч із нами, і ми повинні любити нашу землю, де нам оприділено народитись і жити. Бо її дарував нам Господь. А те, що дарував Господь, ми повинні цінувати і шанувати, берегти, бо тим самим виконаємо закон Божий. Тож хай ці святі дні будуть для нас наповнені великою невимовною радістю, щоб ще раз і ще раз, почувши слова Спасителя, який молиться, який піднімає свої очі до небес, до Небесного Отця за нас, Щоб, почувши ці слова, ми мали надію на милосердя Боже і знали, що Господь переживає за нас, що Господь береже і допомагає нам, і буде завжди з нами, бо Він люблячий Отець і люблячий Батько. Навіть тоді, коли діти непослушні, батько чи матір люблять своїх дітей. Навіть тоді, коли діти хочуть відійти від своїх батьків, батьки не забороняють і люблять своїх дітей. Навіть тоді, коли діти забувають спілкуватися із своїми батьками, батьки люблять своїх дітей. І чи діти хороші і люблячі, чи інколи злі, але батьки люблять своїх дітей. Так і Отець Небесний любить кожного із нас. І ось ця молитва, яка була звершена самим Христом, твориться завжди. Твориться кожної миті, кожної секунди, за кожного із нас. Хай Господь допомагає нам бути люблячими, вірними, не опускати руку у викликах і випробовуваннях, а долати труднощі, небезпеки, бо з нами Бог. А в церква співає «З нами Бог». Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. А іншому місці говориться «З нами Бог. Кого будемо боятись? Не боїмось нікого, ні ворогів, ні диявола, ні зла, бо ми Божі. А якщо ми Божі, то ми переможці. Хай допомагає нам Господь і охороняє від всякого зла, миру, добра і Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!
Помилуй нас грішних.